Христос воскрес! Ці надзвичайно радісні слова чули у день Великодня курсанти новобранці навчального центру В М С України під час освячення пасок, яке відбувалося на плацу військової частини.
У день Великого свята Воскресіння Господнього дощ не став на заваді проведенню церковного дійства освячення пасок. Паски для майбутніх моряків освятив отець Макарій, ієрей Української православної церкви Київського патріархату.
Благослови сир, масло, молоко, яйця і іншу поживу, і нас бережи у благості Твоїй, щоб ми, насолоджуючись цими Твоїми щедро поданими дарами, наситились і невимовною Твоєю благостю, а ради пресвітлого з мертвих триденного воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя держава, і Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отже, православні традиції свята Великодня в наші часи добре наслідуються військовослужбовцями Військово-морських сил Збройних сил України. Чудово, що радість про Воскресіння Господнє змогли отримати майже всі представники від призовника до старшого офіцера.